Огляд подій за тридцяте листопада. Вітаю. Сумщина. Ситуація в області сьогодні склалась трагічно. Близько двадцять третьої години ще вчора росіяни із мінометів обстріляли Миропільську громаду. Було шістнадцять прильотів сто двадцятиміліметрового калібру мін. Пошкоджене приватне домогосподарство, там загорівся сінник, пожар був майже всю ніч. Сьогодні зранку рашисти обстріляли Краснопільську громаду, десять прильотів САУ. І Білопілля о дев'ятій годині ранку був обстрілян центр міста та бувша районна лікарня. Вбили дитину, п'ятнадцять років хлопцю. По місту зафіксували двадцять прильотів із САУ, також зруйнували частину лікарні. Снаряди бух-, вибухали на території місцевої лікарні, коли там вівся прийом і було багато пацієнтів. У результаті зруйнована стіна лікарні та операційний блок, пошкоджені стоматологічний та хірургічний кабінети. Вибиті майже всі вікна на чотирьох поверхах. Далі у Миропільській громаді на ворожій міні сьогодні підірвався комбайн місцевого агропідприємства. На жаль, техніка працювала на полі, де були попереджувальні таблички міни. Вибухом пошкодило сам комбайн, водій, на щастя, живий. І росіяни із мінометів відкрили вогонь по Есманській громаді. Тут розірвались двадцять мін калібру сто двадцять міліметрів, були прямі влучання в будинки місцевих мешканців. Дев'ять приватних осель мають значні пошкодження, зруйновані стіни, дахи. Також постраждав сільський дитсадочок. По новинам по Україні. Авіація України завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу та техніки, а також два удари по позиціях зенітних ракетних комплексів. Українські ракетчики-артилеристи вразили два райони зосередження техніки та особового складу. І рашисти завдали два ракетних удара, двадцять авіаційних ударів та тридцять п'ять обстрілів артилерії та реактивних систем залпового вогню по нашим позиціям. По фронтам. На Запорізькому напрямку окупантам стає занадто гаряче, тому вони вирішили передислокувати лікарню з міста Полог до міста Маріуполя. Жителі повідомляють, що місцеві лікарні звідти вивозять усе, що там ще є і що, що вціліло. А поблизу Полог вже чути автоматні та кулеметні черги. Ситуація під Ба-, під Бахмутом. <clears throat> Там гаряче тільки сьогодні до обіду противник двісті один раз обстріляв місто, здійснив двадцять атак до обіду та чотири авіаудару. Але ЗСУ не мовчали. Внаслідок контратак вдалося відтиснити Збройні сили Російської Федерації та П В К Вагнера на два кілометри від міста. Українські джерела повідомили наступне. ЗСУ вранці тридцятого листопада за підтримки авіації та артилерії перейшли в контрнаступ південніше Бахмута. Вдалося вибити із населених пунктів Досвідченого, зайняти частину Іванграда. Також ЗСУ відкинули російські підрозділи від асфальтобетонного заводу. І до вечора прийшли підтвердження цих новин від джерел уже у П В К Вагнера в телеграм-каналі. Вони пов'язали це з тим, що російські формування під Бахмутом знескровилися постійними штурмами українських позицій, тому українці прорвали їх лінію. І вони також відмічають, що якщо ВСУ вдасться, ЗСУ вдасться втримати Досвідчене, завод і остаточно зайняти Іванград, то російські військові виявляться, втратять ті самі позиції, за які вперто і з великими втратами бились весь листопад. Ну, а так от, сьогодні тридцяте листопада, тому останній день місяця, хотілося б підбити підсумки цього місяця. Проаналізувавши декількох аналітиків, можна зробити наступні висновки. По Луганській і Донецькій області тривають позиційні, але запеклі бої. Мобіків активно використовують в обороні в районах Сватова, Кремінна, Білогорівка, Бахмут, а також кидають в атаки під Бахмутом, Авдіївкою, Мар'їнкою та Вугледаром. Щоденні втрати, втрати дуже великі, бої мають все більш запеклий характер. Водночас з'явились повідомлення, що вагнерівці почали періодично ігнорувати накази російського армійського командування і не підтримують атаки морської піхоти чи десантників на українські позиції. І це тягне за собою великі втрати серед російських військових. Також важлива інформація: у районі Горлівка-Алчевськ зараз формується велике російське ударне угрупування. Сюди стягнуто частину підрозділів, що відступили з Херсона та Херсонської області, також свіжі мотострілкові та десантно-штурмові частини з великою кількістю мобілізованих у їх складі. І, за словами російських штабних офіцерів, це угрупування, як тільки підсохне ґрунт, після того, як Бахмут візьмуть під контроль Збройні сили Російської Федерації, буде кинуто вперед. <clears throat> Ну, будемо наблюдати. Бої за Мар'їнку йдуть зі змінним успіхом для обох сторін, але поступ російських військ зупинено. Мета російського наступу на Мар'їнку – вихід у тил українських підрозділів під Вугледаром, так і залишилась поки що нереалізованою. Зе Се У перекинули на цей напрямок свіжі сили. Спробу росіян обійти і оточити Авдіївки також не мали успіху. Це ми все про листопад кажемо. Більш того, постійні контрудари Зе Се У можуть привести до того, що рашисти змушені будуть залишити всі нещодавно захоплені позиції, як було сьогодні під Бахмутом. За кількістю задіяних військ та артилерії Авдіївка поступається Бахмуту, але бої йдуть щодня і напруга їх тільки зростає. Наступний напрямок – це Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь. В, в, в окупованій частині Запорізької області досі прибувають російські війська, але їх одразу кудись перекидають, де особливо гаряче. Противник прагне втримати Бердянськ та узбережжя, бо якщо пустять Україну до Азовського моря, то Кримському мосту буде ж кінець. Херсонський напрямок. На правому березі Дніпра залишаються, по різним оцінкам, приблизно до семисот військовослужбовців Російської Федерації, потеряшок, так сказати. Зачистка йде повільно, оскільки Зе Се У не хоче втрачати своїх людей. Поки Херсон продовжують повільно зачищати на лівому березі Дніпра, сили спеціальних операцій та армійська розвідка поступово вивчають мінні поля. Також обирають місця для налагодження переправ та пробують сили російських постів у селах уздовж Дніпра з лівого боку. Українська артилерія та ер ес зе ве накриває вогнем усю територію лівобережжя до Скадовська. Регулярно обстрілюються Армянськ та Генічеськ. Росіяни відвели майже всю артилерію з лівобережжя, залишили там декілька САУ, які постійно обстрілюють Херсон. І по Криму. Півострів готують до оборони у районі Армянська, Джанкоя, Чонгара. У Крим перекидають мотострілкові та свіжо сформовані підрозділи з Ерефії. При цьому російські офіцери впевнені, що Зе Се У зможуть прорвати оборону одним масовим ударом. У цьому випадку точ, точ, точкою в обороні Криму стане втрата Джанкоя. Після цього можливості утримати Севастополь та інші міста ну, просто не буде. І е, загалом ситуація наступна, що ми маємо п'ятого грудня Міноборони Російської Федерації, можливо, розпочне повномасштабне продовження мобілізаційних заходів. Ресурс малих міст, відмічаю, та сіл майже вибраний, тому основні набори торкнуться жителів великих міст. Також з метою поповнення поточних витрат підрозділів російські війська у першому кварталі двадцять третього року запланували достроковий випуск курсантів з вищих військових навчальних закладів, тобто пацанов вже будуть кидати. І низька якість та відсутність офіцерського складу призвела до втрати дисципліни у підрозділах, але спричинило зростання насильства по відношенню до місцевого населення. Почастішали випадки вбивств та пограбувань місцевих жителів, фіксуються вони навіть російськими ЗМІ. Боєздатність таких підрозділів близька до нуля, вони вештаються селом, п'ють, там беруть, що захочуть, дуже агресивні. І це розповідає мешканець одного з населених пунктів з Мелітополя. По іншим новинам. Ну, у росіян, схоже, сьогодні такий фаєр-шоу день, бо, день, бо е, було дуже багато пожеж. Пожежа на нафтобазі у Брянській області. Повідомляють, що сьогодні вранці був наліт безпілотників, підірвані і горять резервуари з нафтопродуктами. Е, Волгоград. Тут пожежа на складі пластику. Пишуть, що там могли виготовлятись корпуса для Б П Л А. Пермь. Пожежа, також серйозне задимлення на ТЕЦ. Очевидці повідомляють про чорну хмару, яку видно у всьому місті. В місті вже почались проблеми з опаленням, а мороз там до мінус п'ятнадцяти градусів. Курська область. Губернатор повідомляє про одинадцять прильотів. Без світла у Курській області зараз два райони. І місцева влада говорить про обстріл з боку З С У об'єктів енергозабезпечення. І по міжнародним новинам трошки. Турецька компанія Karpowership направить в Україну судно електростанції. Видавництво Нікей Азія повідомляє, що ми обговорюємо з керівництвом Укренерго розміщення поряд з Одесою трьох суден електростанцій загальною потужністю триста мегаватт. За повної потужності можна забезпечити електроенергією понад один мільйон абонентів. І Європейська комісія запропонувала не виділяти Угорщині сім і два мільярда євро фінансування від Євросоюзу. Ну, в общем, Ор-, Орбан догрався таки. Доти, доки в країні не буде проведено реформ, спрямованих на зміцнення верховенства права та боротьби з корупцією. Остаточне рішення про заморожування коштів для Угорщини ухвалить Європейська Рада дев'ятнадцятого грудня. Ну, у Орбана є ще трохи часу одуматись, але небагато. Тихої, спокійної ночі, миру нам.